Христос посеред нас, шановні друзі, на ваших екранах знову програма Православний вісник. Наша сьогоднішня зустріч є особливою, оскільки відбувається напередодні іншої зустрічі. Це я про Новий рік, відкрити двері, якому ви, напевно, вже приготувалися. А в новорічний час так приємно, запаливши на ялинці самоцвіти вогників, запросити до себе старих друзів. Ну а сьогодні вашими відданими друзями сподіваємося стати ми. Цілий рік нас об'єднував навколо себе Господь Ісус Христос. Тож сподіваємося, Спаситель продовжить перебувати поміж нас, гуртуючи усіх нас у міцну, духовну родину і в році наступному, всупереч усім розділенням і протистоянням. Для цього, перш за все, згадаємо про нього останньої миті року, що минає, та спробуємо освятити думкою про Христа першу мить року нового. І якщо хтось скаже вам, що новий рік свято буцімто не християнське, не вірте. Воно захищає від девальвації таку велику коштовність як час. А як в святі Отці, час дається нам Богом для духовного зростання. І наше земне буття, закарбоване днями і роками, це поріг та початок вічності, успадкувати, яку усі ми прикликані. Звичайно, якщо цінуватимемо кожен рік, кожен день та кожну мить життя земного, та будемо вимірювати усі події цього часового проміжку Божою правдою, а пріоритетом встановимо духовні цінності святого Євангелія. Так як намагається робити це велика, багатомільйонна спільнота, ім'я якій Українська Православна Церква, сьогодні, перед тим, як переступити поріг Нового року, ми пропонуємо вам озирнутися та осягнути, що впродовж останніх 12 місяців було у фокусі життя православної повноти нашої церкви та побачити, як головна ялинка країни запалила свої вогні. У списку численних атрибутів нового року я маю на увазі шампанське, олів'є, мандарини та бенгальські вогні, можливі будь-які зміни, в залежності від ваших сімейних традицій. Проте один із них поза конкуренції так, мова піде про ялинку, цю неодмінну прикрасу, яка вже давно стала справжнім символом втілення дитячих мрій та сімейного новорічного затишку. Дехто зауважить, який стосунок ялинка має до християнства. У відповідь на це варто нагадати. Незважаючи на те, що звичай цей прийшов до нас із Західної Європи, а точніше з Німеччини, ялинка вперше виникла саме як Різдвяний, тобто християнський символ. Адже там Різдво, відповідно до григоріанського календаря, передує Новому року, і саме як прикраса до Дня народження в цей світ Сина Божого принесли до своїх осель перші ялинки німецькі християни. Символ, до речі, дуже влучний, адже Христос, це джерело вічного життя. Про це й нагадували вічно-зелені гілки ялинки посеред зовні мертвої припорошеної снігом зимової природи. А зірка на верхівці ялинки це нагадування про віфлеємську зорю, яка веде знов-таки до новонародженого Сина Божого. Сьогодні в нас є чудова нагода разом запалити новорічні вогники на головній ялинці України. Про те, яким би яскравим не було розмаїття її барв, не забуваємо про вищий зміст цієї красивої традиції, дивлячись на неї очима вірянина. Як і торік, головна ялинка країни красується на Софійській площі. Ялинка заввишки 26 шість метрів. А прикраси для неї обирали самі українці шляхом онлайн голосування. На дереві сотні іграшок, червоні яблука, лимонні скипки і чоловічки пряники. На фоні зеленої красуні фотографуються геть усі. Але найбільші вражень, звичайно ж, у дітвори. Мені там подобалося, як там як дощ капає Падає біля. і мені сподобалися іграшки. Мені больше всего по понравилась елка, что она такая красивая, і дуже красиво разукрашенная, і, і домики очень такі такие светящиеся, дуже... і в них продається дуже багато всяких в вкусностей і, і, і вещей різних. Шапочки шафи. Всіляки інше продається на ярмарку, який розгорнувся між Софійською та Михайлівською площами. Тут стільки подарунків можна накупити. Друзів привітати зі святами, наприклад, отакими патріотичними котиками. А малечі неодмінно сподобається різдвяна зірочка. До речі, коштує така 50 гривень. Більшенька з дзвіночками 250. Тут у нас така позиція, як різдвяна зірочка, є ангели і и... Вот есть рождественские такі, такие тоже новогодние короны, круги. Все сделано из натуральных, практически з натуральних, натуральних тканей і все ручна робота. Приємно, що вся краса українського виробництва, якщо втомилися та зголодніли, вам до будиночків, де продають солодкі та солоні смаколики. Тут знайдуться страви для тих, хто постоє. Ароматні овочі, гриль, шампіньйони, солодкий перчик, а ще солоні томати. М -м, смакота для тих, хто не дотримується посту, шашлик із різних видів м'яса, середній чек на людину десь 100 гривень. Вот наша кухня, вот наші мангали, здесь, сразу в пилу жару. Все. В этом году чим концепция концепція кейтеринга, а палатки хорошо організовані, і много разних вітов. Мені кажется, в этом году лучше, чем в прошлом. солодкі смаколики, пряники, кекси, хендмейд, цукерки. Запивати їх можна гарячим чаєм або глінтвейном. На ярмарку стільки різновидів цього напою, що не знаєш, який куштувати. Головне не захопитися куштуванням. Ми готуємо глінтвейн, класичний на красному віні з добавлянням спецій, мьода і апельсинового фреша. Із ярмаркових розваг Людова Ковзанка. Вона на Михайлівській площі. Неподалік атракціони, але вони для зовсім маленьких. На Софійській є карусель для будь-якого віку. А от біля гірок, що поруч із пам'ятником Богдану Хмельницькому, ажіотаж. Тут у дитинство впадають усі і малеча, і дорослі. Пандавіла з голка, мені панлавілась пляники, голка, карусель панбавілась. Цей та інші столичні ярмарки будуть відкриті до середини січня 2016-го. Але сюди варто прийти не лише по подарунки: ялинка біля величної Софії, містечко, що сяє вогниками, дитячий сміх, радісні обличчя дорослих усе це дає відчуття дива, допомагає вірити у краще, просто мріяти. Адже напередодні нового року та різдва дива трапляються. Чи пам'ятаємо ми достеменно головні дати свого життя? Переконаний, далеко не кожен із нас може цим похвалитися, адже точно визначені дні й роки дуже легко притрушує попіл забуття та щоденної метушні. Проте неможливо забути інше ті яскраві події, які роблять це життя по-справжньому змістовним. Сам по собі 2015 рік є лише комбінацією чотирьох цифр. Але варто тільки поновити у свідомості кілька важливих подій з життя православної спільноти, як 2015 перетвориться на рік тисячоліття представлення князя Володимира Хрестителя, на рік 25-ліття єпископського служіння нашого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, на рік прославлення останнього запорізького кошового отамана Петра Калнишевського або на 400-ліття київських духовних шкіл. І це далеко не повний перелік знакових віх року. Згадати, які я пропоную просто зараз свято хрещення Русі та тисячоліття від дня опокоєння святого князя Володимира Великого у столиці України відзначали два дні. 27 липня на Володимирській гірці біля підніжжя пам'ятника князеві зібралось від 30 до 40 тисяч вірян. Люди приїхали з усієї України заради того, аби разом соборно у день великого свята помолитись та вшанувати рівноапостольного князя Володимира. Віряни так хотіли побачити богослужіння, що вибирались навіть на пагорби. Цього дня гірка нагадувала великий різнокольоровий мурашник. Саме сюди, вперше в історії Української православної церкви, привезли вісім чудотворних ікон Богородиці: Касперівську, Святогірську, Охтирську, Почаєвську, Зимненську, Піщанську, Троєручицю, Бердянську та Призрине Смирення. За всього люди будуть молитися. Чудотворним іконам я думаю, будуть люди кожен молиться буде з людей за мир. За благополуччя нашої за всю нашу рідну неньку Україну Очолив святковий молебень блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Разом з ним молились представники помісних православних церков Болгарії, Чеських земель і словаччини, румунії та польщі, єпископат та духовенство усіх єпархій Української православної церкви. А молитва тривала півгодини. Потім розпочалась велика хресна хода. Попереду ковчег з мощами святого рівноапостольного князя, його ікона та образи Богородиці. Позаду священнослужителі та тисячі українців. Святий князь Володимир є нашим хрестителем і присвятителем. Нехай молитвами святого князя Володимира. Господь благословить нашу Україну і наш боголюбивий народ. Хресна хода рухалась повільно. Віруючи, намагались не наштовхати один одного. Зрештою, стало просторіше, коли всі учасники ходи вийшли до європейської площі та рушили на вулицю Грушевського. Центральну дорогу було перекрито. За порядком тут слідкувала поліція. Тільки уявіть, урочиста хода розтягнулася на кілометри. Ці кадри зняті зверху просто вражають. Чудотворні святині встановили на Соборній площі перед Успенським собором, а згодом розпочалася ще одна служба всеночне бдіння. Блаженнішому митрополиту Київському та всій України співслужили представники помісних православних церков та духовенство усіх єпархій Української православної церкви. На території Польщі у нас почитається ім'я святого равноапостольного князя Володимира. Іміються многі храми посвящені його небесному пристатіству. Найбільше люди чекали миропомазання та нагоди підійти ближче до Богородичних ікон. Тепер святині можна було як слід розгледіти. Вага... У кожної ікони своя історія. Почаївська ще у 1675 році врятувала почаївську обитель від навали татарського хана. Охтирська ікона Божої Матері приїхала з Сумщини. З 1739 року образ стіль людей від усіляких неду. Святогірська Богородична і троєручиця Бердянська теж відомі численними чудесами. Касперівська ікона вважається захисницею Одеси, бо врятувала місто під час Кримської війни. Піщанська ікона у 1830 році зупинила епідемію холери на Харківщині. Домівка образу призрина смирення Київський святоведенський монастир. За кілька днів святиням встигли поклонитися понад 100 тисяч віруючих. Як ніколи потрібна поміч, саме Божа матір, яка ніколи не нікому не відмовляла, нікого не зневажала. А саме привальні моменти матір Божа, як ніхто допомагала, втішала і укріпляла всіх. Продовжилися урочистості 28 липня, в день хрещення Русі, пристоятель Української православної церкви. Блаженніший Онуфрій звершив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської києво печерської лаври. За літургією було піднесено молитву за мир в Україні. Цього ж дня його блаженство освятив особливий барельєф на північній стіні Успенського собору. Відтепер там можна побачити зображення Володимира Великого. Цього року Київська духовна академія відзначала 400-ліття від дня заснування. Тож увесь 2015 був насичений міжнародними конференціями, тематичними виставками і спільними богослужіннями. Особливо урочистим та піднесеним став актовий день. 9 листопада київські духовні школи відмічають кожний рік актовий день, тобто день. Свято Свого Небесного Покровителя при полоне столітопісця. Але в цей день ми також святкуємо собор святих Київської духовної академії. Цього року це свято особливе, тому що ми святкуємо юбілей наш. Нам виповнилося 400 років. Відтак цьогорічний актовий день відрізняється від попередніх. Передусім, кількістю гостей, які з'їхали з усього світу, аби привітати київські духовні школи з ювілеєм. І звичайно до рідної академії завітали і колишні випускники. За останні 25 років київські духовні школи випустили. Тисячі студентів, 72 з них зараз архієреї. Я також на протязі шести років виконував обов'язки інспектора, проректора Київських духовних шкіл, викладав і мені дуже приємно сьогодні, що маю таку нагоду приймати участь у святкуванні такого славного ювілею. Урочисті збори, які проходили у трапезному храмі Лавра, очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. Ми святкуємо ювілей 400 років. Заснування Київської духовної академії і семінарії це для нас великий термін часу, за який наша духовна школа і наша церква пройшла складний шлях, на якому були випробування, на якому був і Фавор, і Голгофа, але скрізь, щоб ми не переживали, ми залишалися добрими християнами. І вірними чадами Христової церкви цього дня лунало дуже багато поздоровлень із 400-літнім ювелеєм. Письмове вітання від президента України Петра Порошенка, особисті від послів Білорусі, Білорусі, Болгарії, Росії, Грузії та Сербії. Представники помісних церков також мали слово. Ми приїхали з Румунії. Ми знайомі з академією, навіть більше. Ми знаємо, що одним з перших засновників цієї чудової академії був святитель Петро Могила, уродженець Румунії. Він беріг зв'язки зі своєю батьківщиною і завжди заохочував відносини між народами сусідами, українцями та румунами. Це стосувалось і церковних відносин. Щодо виставок, найпоказовішою стала експозиція Православне джерело духовних знань, що проходила у Києво печерській лаврі. Насправді, зібрати геть усе, що збереглось до наших днів та люструючи літню історію київських духовних шкіл, просто неможливо. Виставили найрарітетніші святині та документи. Найбільш древніший, звісно, це крест Патріарха Івана III, Патріарха Єрусалимського, найбільш древній. почему він датирується началом XVII веку. Крест сам Афона, ну понятно, в окладі, тому що він знаходився над іконостасом Боявленського собора. Кіоброському монастирю. сама за себе говорить ікона святих випускників київських духовних шкіл. Цей образ був написаний до 20-річчя відродження Київської духовної академії. Нагадаємо, через масові гоніння та репресії на початку 20-го сторіччя академія фактично припинила своє існування. Відродження почалось лише у 1992-му. Відтоді навчальний заклад випустив тисячі студентів українців та іноземців. Семинарий закончил, просто я понял, что церковь, христианская православная церковь, это есть единая церковь. Точно я это там помню. Потому что не знаю, я так, там жил, как в моем доме. Ну, Такая была цеплялась, це такое было отношение между не знаю, с, с, с учениками и с это, учителем. То есть. У київських духовних школах обіцяють напускати планку і надалі випускати у світ справжніх пастирів. 9 листопада в головному храмі Києво-Печерської лаври зібралися архієреї та священнослужителі нашої церкви на святкове богослужіння. Учасниками божественної літургії, присвяченої 25-річчю архієрейської хератонії блаженнішого митрополита Ануфрія, були також насельники монастиря та численні віряни. Охочих розділити зі своїм предстоятелем радість свята було дуже багато, так що всі ледь умістилися в Успенському соборі. Очолював богослужіння сам ювіляр. Під час літургії архіпастер традиційно звернувся до своєї пастви зі словами настанови. Ну а привітав блаженнішого владику Онуфрія з 25-річчям апостольського служіння церкві, старший за херотонією архієрей, митрополит Одеський і Ізмаїльський агафангел. вознося усердные молитвы Богу и Пресвятой Богородицы, вашей небесной Покровительнице, желаю вам, дорогой наш блаженнейший Владыка, здравия, радости мира, во всем благополучия и всесильной помощи Божией в вашем дальнейшем высоком первосвятительском служении. На благо Украинской Православной Церкви, народу Украины, І процвітання української держави. Много літо вам, дорогой наш блаженіший владика. Високопресвящення Владика підкреслив, що наш предстоятель тримає свій єпископський жезл із честю та смиренням та впевнено наведе свою багатомільйонну паству шляхом спасіння. Завершилось богослужіння многоліттям на адресу митрополита Онуфрія. Симон Стовпник – не вінницький святий, але його мощі привезли у Вінницю спеціально до свято Собору Вінницьких святих та з нагоди пам'яті Симеона Стовпника. Святиня аж з Греції, а привіз її сам митрополит Верійський і Науський Пантелеймон. Особливим хвилюванням та радістю святині зустрічав митрополит Вінницький барський Симеон, тому що преподобний Симеон стовпник Його небесний покровитель. Пізніше грецький митрополит Пантелеїмон розповів, ковчег з частинкою мощей зберігається у Спасо-Преображенському монастирі в Македонії на півночі Греції. Ще одні мощі стовпника є на афоні. Греки святого дуже шанують. авто, цими мощами ми відвідували Халепську митрополію. Це Сирія. Саме на території цієї митрополії святий Симеон стопник підв'язався та прославився. Там у невеличкому монастирі зберігався стовп, на якому святий Симеон ніс свій подвиг. 14 вересня вклонився святим мощами блаженіший митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Божественна літургія, яку очолив блаженніший, проходила на вулиці поруч із собором. До слова напередодні у місті дощило, і синоптики запевняли, негода буде й у день свята, але їх прогнози на щастя не справдилися. Сяло сонечко і перифіяни молились просто неба, причому по обидва боки вулиці, і це незважаючи на робочий понеділок. Бачите, люди всі заздалегідь приходять. Е, настрій такий. Так і погода, мабуть, святковий, радісний, сонячний для нас вінничан. Головна подія сьогодні це іменини нашого владики Сіміона. Дуже гарна людина. Його всі люблять. Ви запитаєте, хто ці вінницькі святі? і Чому раніше про них не згадували? Ось вони це ікона на їхню честь. Усього 14 подвижників. Вони жили на Вінничині у різні часи. Серед святих святителі Петро Могила, Феодосі Чернігівські, преподобні Антоні Печерський, Феодор Острозький та інші. У 2016-му це свято з'явиться у православному календарі. Коли ми відкриваємо календар, то ми бачимо чи то український календар, чи руської православної церкви, що там сьогодні є. Світі різні в нас є. На сьогоднішній день і Київських собор святих, і одеських, і черкаських, і інших. 1 квітня 2015 року. Священний синод нашої церкви прийняв рішення про встановлення цього свята на 14 вересня. Ми святкуємо пам'ять всіх святих землі Вінницької. Після святого Євангелія Владико Онуфрій звернувся до паства із проповіддю. За словами блаженнішого Онуфрія, тепер у вінічан є свої молитвеники. Їх треба шанувати і брати з них приклад. Нехай Господь благословить вашу пасту, щоб вона була слухана вашим настановам, якими ви ведете людину до спасіння, до вічності, Щоб у тому царстві, яке Господь заприготував для любящих його. Ви пристали перед Богом і сказали, от я і вівці, яких ти мені дав Боже, щоб всі там разом прославляли єдиного в Троїці Бога. Козацькі курені, будиночок кошового атамана, церква, а довкола Дніпро. Це частинка Запоріжжя. Потрапляєш сюди і ніби повертаєшся у часи Запорізької Січі. Звичайно, ведь усе тут реконструкція, однак дуже реалістична. Не випадково саме на території цього музею під відкритим небом знімали стрічку Тарас Бульба. У Усіх підручниках з історії України написано. Останнім атаманом Січі був Петро Калнишевський. У Запоріжжі є унікальне місце. Щороку сюди приїжджають сотні тисяч туристів з різних куточків світу. Це острів Хортиця на Дніпрі. Багато віків тому тут керував отаман Запорізької Січі Петро Калмышевський, аж поки його не відправили на Соловки. За що? За непокору Російській імперії Калмашевський був проти ліквідації Запорізької Січі. Він був військовим, отаманом і благочестивим старцем. Про це мало хто знає. Ну, значні подвиги його тим, що він 10 років руководив запорізьким кошем. Його вибирали козаки, довіряли йому. Він за ці роки багато поставив і храмів. Тому канонізація Петра Калнушевського стала певною мірою несподіванкою. Хоча священий синод УПЦ зарахував Калнашевського далеку святих ще торік, у грудні. Офіційні ж урочистості проходили 13 листопада. З цієї нагоди до Запоріжжя завітав предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій. І сотні вірян прийшли до Свято-Покровського собору, аби побачити свого архіпастиря. Вже дзвони перестали лунати, а віряни все не відпускали предстоятеля. Тягнулись руками за благословенням. В середині собору забракло місця, адже на службу приїхало багато паломників з сусідніх областей. Я вже паломник давно з длительним стажем. Я очень люблю різні паломничні поїздки. Почому, тому що коли ти приїжджаєш, саме благодать Божу отримуєш, благословення, і далі приїжджаєш домой. Ну, наповняєшся сил, можеш помолитися за росинікав, друзів. Чень прославлення святого праведного Петра Калнишевського відбувся за божественною літургією, яку очолив митрополит Київський та всієї України онуфрій. Також у соборі відслужило останню запокійну літію за Петром Івановичем. Його блаженство під час проповіді розповів вірянам, чому канонізували святого Петра. Останній кошовий отаман був ув'язнений на Соловках 25 років. Весь цей час він молився. А коли його випустили на волю, відмовився повертатись додому. Останні роки свого життя він провів у Соловецькому монастирі. Сьогодні ми прославіні святого праведного Петра Онишевського, який став молитвенником і покровителем цієї власнове землі. Тепер у Запоріжжі стало одним молитвенником більше. А ось так виглядає ікона святого Петра Калнашевського. Біля в виконній лавці можна було придбати маленькі та більші образи. Києво-Печерська лавра, що височіє на Дніпровських кручах, вражає всіх красою і величчю. Найвища її споруда майже стометрова велика лавська дзвіниця. Цю чотириярусну вежу, спроєктовану інженером Шеделем, звели у 1745 році коштом гетьмана Івана Мазепи. Упродовж свого 250-річного існування дзвіницю не раз реставрували. Остання реставрація на першому ярусі відбулася зовсім недавно. Отже, по завершенні робіт велику лавську дзвіницю, як і годиться монастирській споруді, освятили. Чин звершував блаженніший митрополит Онуфрій. А охочих подивитися та взяти участь у священнодійстві виявилося чимало, в тому числі і архієреїв та священнослужителів. Піднявся на вежу і директор лавського історико-культурного заповідника, а саме музейникам нині належить дзвіниця Любомир Михайлина. Після освячення всі отримали предстоятельське благословення. Тож ті, хто захочуть побачити Київ з висоти пташиного польоту, мають за традицією помолитися і тоді піднятися на вежу з Божою поміччю, подолавши всі 374 сходинки. Ось і все. І цього разу не лише на сьогодні, а й на весь цей 2015 рік. Проте не забуваємо, що Господь володар часу. І якщо ми попросимо його, він обов'язково продовжить наше спілкування в році наступному, на що команда православного вісника дуже сподівається. Адже ми підготували для вас у новому році нові цікаві рубрики, які зроблять наші зустрічі довгоочікуваними та незабутніми. Мені ж залишається лише побажати усім вам, шановні глядачі, в новому році нового щастя, тільки не традиційно застільного, а справжнього. А воно можливе лише за умови, якщо ми самі будемо здатні оновитися духовно, скинути з себе старе ганчір'я пристрастей, образ і заздрості та зодягнутися у Христа, тобто в оновлений одяг любові і милосердя, праведності та взаємного прощення. Лише це подарує усім нам справжнє щастя, мир у наших душах, сім'ях та в усій Україні. З прийдешнім новим роком, дорогі брати і сестри! І нехай кожного дня в новому році у кожній нашій справі чи в кожному слові перебуває Христос посеред нас.